І далі до офіційної інформації з обласної військової адміністрації. Дніпропетровщина знову під обстрілами. Цього разу під вогнем опинився Нікопольський район. Крім нього, попри чисельні тривоги, інші райони не постраждали. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій розповіли, чим обстрілювали та які наслідки ворожих дій. Сьогодні вночі ворог гатив по Нікопольському району, завдавши чотири удари. Є поранена жінка. Понівечено житлові будинки та соціальну інфраструктуру. Двічі за ніч російські окупаційні війська били по Нікополю з важкої артилерії та градів. Внаслідок обстрілів у місті знайдено 15 воронок, пошкоджені 12 багатоповерхових будинків та 14 об'єктів соціальної інфраструктури. Це аптеки, магазини, коледж, дитячо-юнацька спортивна школа. Культурно-спортивний комплекс та стоматологія є поранена жінка, 57 років. Зараз вона перебуває в лікарні, її стан медики оцінюють як середньої тяжкості. По Мирівській громаді ворог також цілив двічі. На щастя, обійшлось без постраждалих та руйнувань.